Луцьк знову схилив голови у жалобі. На колінах та зі сльозами на очах лучани зустріли полеглого воїна Олександра Мартинюка. Попрощатися з героєм зібралися рідні, близькі та небайдужі громадяни.
Ми колеги Людмили Данилюк, вона наша працівниця, працівниця гіпермаркету «Там-там». Ми нашим колективом прийшли підтримати її, виразити співчуття. Ну, тому що загинув її син, це, звичайно, прикро всім. І щирі співчуття родині, будемо старатися її підтримати нашим колективом. Ну, саме гірше, що це відбувається, напевно, в кожній родині, але потрібна підтримка і співчуття.
Молодший сержант Олександр Мартинюк був призваний на військову службу помічника гранатометника першого відділення інспекторів прикордонної служби. Військовослужбовець боронив країну на Харківщині.
Дуже любив життя, не хотів йти на цю війну. Ну, завжди він посміхався, завжди в гарному настрої. Шкода хлопця, дуже молодий.
Усі пригадують Олександра як хорошу та життєрадісну людину. Згадує з теплом на серці та сльозами на очах полеглого воїна і його друг дитинства. В'ячеслав пригадує, як безтурботно любий друг Олександр водив його до школи.
Ні, він тут служив, як з білоруської сторони в пограничниках. То да, йому щось більш-менш подобалось і треба. Він розумів, що треба, того що якщо не він, то хто? А на ноль їхати він не хотів. До останнього він не хотів, казав: "Славік, я боюся. Боюся, каже, і мені страшно". Він каже, ну але ми мусимо. Мусимо, того що ніхто, крім нас.
На жаль, свій останній бій Олександр Мартинюк прийняв 20 серпня поблизу населеного пункту Вовчанські хутори Харківської області. Прощалися з героєм у кафедральному соборі Святої Трійці.
Богослужіння ми проважаємо того воїна, героя нашого, душа якого наповнена любов'ю за нас, за Україну, за свою віру, за свою державу, за свою батьківщину, за свою землю. Він віддав своє життя, найбільше, що може мати людина в цьому житті, своє особисте життя. Смерть москалям і слава Збройним силам України, слава нашому захиснику, слава Україні!
Поховали Олександра Мартинюка в секторі військових поховань міського кладовища у селі Гараджа. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна шана герою. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.